Наше дальнейшее життя виходить з подсознання. Оце ми, коли будемо вже на протяжении неділі ну, входить в четверте измерение в духовний мир і практикувати з Духом Святим, рисує образи, то ми будемо бачити оці вещи, за які я зараз кажу. Я вчора <laughs> входжу в четверте измерение, ну якби, і начинаю, ну, в мене якби фішка така, я крест на Голгофі бачу, от я завжди заходжу через Голгофський крест, щоб з Богом зустрітися, і крест. І всегда я вот это момент, вот это, де Ісус висить на кресті, за кожного з нас, то есть за мене він висить на кресті, розп'ятий, я тільки раз, а крест пустий. Я не пойму, ну це все по-настоящему, це все живе, короче. А крест пустий. І тільки раз я дивлюсь далі, крест відходить так в сторону, дивлюсь, а він в золотому креслі сидить такий. А що я тобі всю жизнь висіть, мол, типа буду? Ну, він не каже это, а я это начинаю понимать, то есть именно слышу его слово знание. Есть таке именно как телепатия, ну, в екстрасенсів це уровень телепатії кажуть, а в християнському мірі це слово знання приходить. Можна общатися на цьому уровні, на духовному, именно. Действительно, що це він? Це він образно так по праву сторону там одесную Отца. Образно, так як именно власть і праве всім. От. А у нього там столько забот сейчас, именно сколько миров холодных, именно сколько вселенных і галактик, ну я так образно кажу, які не знають любві. І ми, які узнали Ісуса Христа любов, будемо должні показати оцим мірам.